Друзі, всім привіт у новому влозі. Сьогодні ось такий класний сонячний день, і ми з дівчатками зібралися, аби обговорити деталі адвент подарунків. Ми вирішили одна одній, ну всі нашою компанією такою блогерською, зробити адвент-подарунки кожному на двадцять п'ять днів. Тобто кожен з нас буде робити по декілька подарунків для кожної дівчини. Це все буде анонімно. Деталі я вам розкажу трошечки пізніше. Зараз ось припаркувалася в Києві і йду шукати ресторанчик, бо ми зустрілися на Січових Стрільців, і тут десь є гарне, класне місце. Йду дівчат шукати, не знаю, чи вже хтось є, чи немає. Ой, мене це стресує постійно ці поїздки в Київ, бо я знаю, що тут з паркою, з парковкою дуже туго, але ніби знайшла місце на гірці, <laughs> та якось є. Сьогодні так сонячно, що навіть не можу вам толком показати свій MAKEUP. І оскільки я приїхала першою заздалегідь, в зв'язку з тим, що хотіла припаркуватися десь більш-менш вільно, то в мене був час трішечки прогулятися, пройтися, насолодитися вільним, <laughs> спокійним часом, подивитися на киян. Давно я не була взагалі в Києві. Подивитися на місця. Ця вулиця така дуже красива, затишна, тут дуже багато різних ресторанів, кав'ярень і молоді. Я, от, знаєте, насолоджувалася молодими людьми, весільними, їх було аж два, один, одне весілля в нашому ресторані, одне навпроти. Ходила, дивилася, чим живуть кияни, як вони одягаються, <laughs> знаєте, якийсь вайб цей дивилася, який зараз є. Такий він досить самолюбний, вільний, незалежний. Ось. І загалом такий прекрасний був день, що я абсолютно не пожалкувала, що в мене були оці в запасі двадцять хвилин вільних. І я от дійсно, знаєте, так відпочила, бо в мене часу наодинці з собою фактично немає. Тому трішечки вам кадрів з такого осіннього Києва і мене, <laughs> звичайно ж. Ну, а потім ми нарешті з дівчатами зустрілися. Я привезла Олі та Саші їхні глиняні вироби, які потрібно буде ще заглазурувати. Вони <laughs> трішки здивувалися, що зменшилися дуже. Ну і далі ми вже займалися організацією адвент-календарів, які ми будемо робити один для одного. І мене дуже здивував цей заклад. По-перше, він нагадує якусь таку величезну машину, якийсь завод закинутий.
І урбаністичний цей стиль неймовірний в поєднанні з природою, це дуже красиво. Ці сушені хризантеми так неймовірно виглядають. Дуже красиві доглянуті рослини в цьому закладі. Тому хто не був, це ресторан «Публіцист».
Чи просто?
Не знаю, мені здається, просто.
Дивіться, яка несправедливість. Я виїхала за півтори години, щоб припаркуватися неподалік ресторану. Припаркувалася через три вулиці. Саша приїхала на півгодини пізніше з дівчатами і припаркувалась під рестораном.
То ми просто півгодини паркувалися.
Що за доля? Що за доля?
Ну, а якби вона десь там, то ми годину б чекали дівчат.
Угу.
Ну, мені вже було все рівно, скільки чекати.
А я на таксі.
Годиною більше, годиною.
Я не люблю парковки.
А ти знаєш, я теж не знала, що тут парковка, це мені Оля сказала.
А я знала на карті, але ж не знала, що безкоштовно. Тепер Яся мені розказала.
Вона платна.
Вона платна.
Так ти ж говорила, що зараз все безкоштовно.
Ні, я сказала щойно, що платна.
Ні-ні-ні, Саша сказала, що платна.
двадцять п'ять гривень година.
А це.
Тоді нормально, я зекономила.
Ні-ні-ні, то я казала, що київське, це не. не...
Хотілося і ще треба долити. Я кажу, а як же ж ви знаєте?
Замовила люля кебаб з баранини. Ну і, звичайно, така їжа.
І він такий мені.
У дівчат ось закуска фаршман.
Дивіться, чуть-чуть перелив.
Ну, то комплімент.
Щічки телячі. Телячі щічки?
А я йому кажу, могли збрехати, сказати, що ви знаєте.
Телячі. І закуска з баклажанів.
Баклажан.
Дівчатка замовили трошки пізніше, то їм ось принесли бургер у Юлі.
Це смачно, так. Да.
І в Олі. Оля, що в тебе замовлено?
Печена картопля з грибами. До речі, вона така сольоненька, солена.
У мене така перчиненька <laughs> теж.
Мгм. У тебе?
Угу. Ну, тут люблять спеціями.
І тепер у нас є на всіх оладок.
Так, так. Замість лате. <laughs> Замість лате принесли оладки. І, і офіціант суто на своїй харизмі виїхав, тому ми йому простили. Все, смачного нам. Оля вже готується, зараз будемо тягнути номерки.
Я все взяла на себе, я думаю, ви не проти.
Взагалі дівчата Оля та Яся розмовляли про те, щоб якось один одному зробити до Різдва подарунки. Спочатку була ідея з прихованим Сантою, але зупинилися на адвент-календарі, і кожна з нас буде готувати по п'ять і комусь чотири подарунки. І так у кожного буде двадцять чотири подарунки від різних дівчат, і це все анонімно, тож ще цікавіше. І починаючи з першого грудня, кожна з нас буде знімати влоги, влогмаси, можливо, кожного дня, можливо, раз на декілька днів, в яких ми будемо відкривати ці подарунки. І мені здається, це буде дуже емоційно і весело, тож дочекайтеся, кожна з нас буде до Різдва мати ось такі відеоролики.
Все, ми погуляли, посиділи, смачно повечеряли. Повертаюся вже додому.
І буду їхати до своїх. Давно я так не... Знаєте, взагалі навіть не була в Києві, тому для мене цей вихід в світ – це такий відпочинок, міні-відпустка.
У мене є ідея у кожному своєму відео робити якісь корисні такі невеличкі ролики про те, як взагалі розвивати діток. І я подумала, що буде цікаво познімати те, що пропонують нам мережеві магазини, які є фактично вже в кожному місті, стосовно дитячого розвитку. І ось я натрапила на магазин «Аврора». Це тут ось пропозицій не так і багато, раніше було побільше. Були і книги, і різноманітні розвивашки, зараз чомусь побільше все ж таки є розмальовок, але є і прописи якісь, і ось антистрес розмальовки такі досить стильні, в стилі аніме. Є також папір для малювання більш такий якісний, ну і невеличкі якісь, скажімо так, розвивашки, тобто зошити з якимись тестуваннями, з прописами, з різними завданнями на логіку, на письмо, на математику. Тому, в принципі, обрати є з чого, але, я ж кажу, раніше було трішечки більше. Мені здається, що оскільки ці магазини є у кожного, то, в принципі, кожна мама може знайти щось цікаве для себе і е, за не дуже велику ціну. Також я в Аврорі вже купувала декілька книг і ось взяла ще одну «Мрія цуценяти». Мені сподобалась, вона не дуже дорого коштувала, але дуже красиві ілюстрації. Також ось такі красиві, це просто папір, аркуші паперу для малювання, гуашю або аквареллю, різноманітні скетчбуки такі. Мені, в принципі, сподобалось. Також великий вибір канцелярії в Аврорі. І дещо є гіршої якості, дещо краще. Я показую те, що виймаю, те, що я би взяла б, наприклад. Це різноманітні маркери, є в тому числі і двосторонні, ось такі дуже подібні на ті, що я брала в А Т Б свого часу. Ось такі в красивих кольорах, до речі, вони пронумеровані, у них є велика палітра, але я не зустрічала усі, мабуть, у спеціалізованих магазинах. Різні блокноти тут, але я хотіла б зупинитись саме на якихось речах, які можна малечі купувати для творчого розвитку, так би мовити, для розвитку здібностей. Взагалі, ціни тут досить доступні. Мені подобається, що можна взяти непогану упаковку фломастерів до п'ятдесяти гривень, або, наприклад, олівці двосторонні навіть теж в районі п'ятдесяти гривень. А це вже кадри з А Т Б. Тут завезли ось такі розмальовки з наклейками. Також є серія типу як енциклопедія, вона як тоненька книжечка йде, але дуже красиві, якісні ілюстрації. Якщо у вас дитина вже постарше, наприклад, там перший, другий клас, вона вже вміє читати, то ось це буде супер. Можна ось брати такі і начитувати, дуже пізнавальні видавни, видання такі мені сподобалися. Також є різноманітні наліпки, тести, абетки, але все тоненьке. Я не дуже полюбляю тоненьке, бо в нас Орестик <laughs> вміє ще рвати і, і рве все, в принципі. І ось така була симпатична книжечка для наймолодших. Ціну не знаю, бо треба в АТБ все питати і шукати довго. Теж є скетчбуки, якісь різноманітні ігри і ось непогані фломастери, маркери. Вони йдуть двосторонні з тонким і товстим краєм, фарби і дуже багато різної іншої канцелярії. І мені тут подобається навіть краще, бо кожна з них упакована в своє упакування, і мені сподобались за якістю, бо я вже тут брала. Ну, як бачите, на деякі позиції є знижки, тому заходьте до А Т Б.
У нас на обід сьогодні варенички, тому що довго гуляли і нічого такого я не готувала, не встигла зранку. Тож вирішила зварити вареники, до речі, ті мішутка, чи як вони називаються, три ведмеді. Дитячі з пюрешкою, дуже смачні, ніжні. Донька ось не хотіла, не хотіла, але скуштувала і каже, що смачно. Смачно?
Угу.
Лада, може сметанки?
Мгм.
Смачного тобі.
А це я ходила в секонд, думала, що там <laughs> взагалі він працює, але я чомусь не орієнтуюся в днях і прийшла, там було закрито, тож я вирішила придбати квіти і якраз у бабусі взяла дуже красиві два жовті букетики. Взагалі така ще була, знаєте, ціна просто смішна, сто гривень за такий великий букет, а поруч продає теж жінка, але в упаковці фольгованій, такій поліетиленовій, і вже двісті п'ятдесят гривень за такий самий букетик по розміру. Попередній раз я в неї взяла, але цей раз, думаю, візьму в цієї жінки, і була здивована, що ціна більш доступна, а пакетик я все рівно викидаю, він мені не подобається так, щоб ставити квіти. Ось тому аж два букети замість одного. Я полюбляю хризантеми, вони дуже довго стоять і деякі з них класно пахнуть, створюють настрій. І найбільше з цього всього приємно, що купив у бабусі, і, і їй приємно, бо вона якусь копійчину заробила, і мені приємно, що ніби зробила добру справу. Тому, коли ось є така можливість, я завжди так роблю. А от мій чоловік, він, <laughs> не знаю чому, але він більше любить Знаєте, такі замовлені квіти з-за кордону, там чи голландські, чи троянди, в сенсі чи голландські, чи українські, але там щоб троянди, щоб якісь такі були модні квіти, так би мовити. А я більше надаю перевагу таким жоржинам, хризантемам, нарцисам, тюльпанам, чомусь такому більш приземленому і простому, але не менш красивому. І ось такий зараз вигляд мають ті хризантеми на моєму столі. Звичайно, коли ми їмо, я їх прибираю, але вони дуже мені подобаються і тішать око. А попередній букетик <laughs> обрізала, як змогла, і поставила ще на кухонний стіл. І була ще в Аврорі і купила ось таку неймовірну орхідейку штучну. Вона з якісного такого силікону, чи, можливо, це і пластик, але досить якісно зроблено, дуже так подібно на живу. І я вирішила взяти, щоб мене тут на кухні радувала, хоча в мене вже скоро зацвітуть і живі.
Вже помився посуд, тож буду розкладати. До речі, ось така в мене ще нова покупка. Така ось, ой, піалка. Ось така. Красива. Піалочка, до речі, підходить під ось цю орхідейку. Орхідея з Аврори, вона коштує сто дев'яносто дев'ять, а піалочку я помітила в магазині Копієчка. Ціну не пам'ятаю, щось сто п'ятдесят, по-моєму, гривень, така непогана. І чоловік каже, а для чого? <laughs> Кажу, для всього. <laughs> Симпатична.
Мені прийшла посилочка з мейкапу. А зараз покажу, що замовила. Була недавно в Аврорі і там пробники шампунів продавались. Я купила, спробувала, мені сподобалась шампунька, тому взяла великоформатну на сайті мейкапу, бо в Аврорі не було. Буду говорити, що по цінам. Є мінімальне замовлення, по-моєму, двісті гривень на мейкапі, тому трішки добрала. Ось така шампунька Ошай з, для відновлення структури пошкодженого волосся. Цілий літр. І тут цілий літр коштує сто шістдесят чотири гривні. Пише, що це безсульфатна шампунька. Ну, побачимо. Мені дуже сподобалось, як волосся після неї на вигляд, на дотик. Воно не жирниться так, як буває інколи після шампуню, що тільки помив, уже, як то кажуть, неприємний якийсь на дотик. Тому вирішила взяти, така ще була класна ціна, знижка мінус двадцять відсотків зараз на сайті. Там їх дуже багато різних видів, тож я ще десь взяла пробник. Взяла пробник, ще ось такий шампунь, блиск та випрямлення з соком алої, колагеном і авокадо. То попробую ще таку, можливо, і ця мені підійде. І вирішила вже по відгукам кондиціонер взяти такої ж самої серії.
Тому що казали, що дуже хороші, точніше, писали дуже хороші відгуки стосовно цієї ось лінійки, саме відновлення пошкодженого волосся. Я ж кажу, я взяла ось такий стік, він там щось сім гривень в Аврорі був, і мені надзвичайно сподобалось. Тож, ось така була покупка. Великий літр коштує сто шістдесят чотири, але в них є ось такі по чотириста мілілітрів шампуні, і вони були в половину ціни вісімдесят дві гривні. Кондиціонер вісімдесят дві гривні, тобто все плюс-мінус одна ціна. А пробник вісім гривень ось тут на MAKEUP. Тож буду користуватися і подалі відгуками буду ділитися. До речі, запах теж такий приємний, ненав'язливий. Словом, я задоволена. Друзі, я ще обіцяла розповісти про ось ці таблеточки для очищення пральної машини. Я перший раз скористалася, поставила на довгий режим, більше трьох годин на шістдесят градусів на ніч. І я була дуже незадоволена, з'явився неприємний запах в машинці. Я так, знаєте, трішечки відгорнула ось ці всі резиночки, подивилася, що там з брудом. І мені здалося, що бруд неначе, знаєте, відійшов, але як наче не дозмився. Тож я вирішила ще раз поставити на більш високу температуру і додала ще лимонну кислоту в упаковку. Стало менше пахнути, але, якщо чесно, я не раджу. Я не знаю, що трапилось. У мене ніколи не пахла пральна машинка, тому не купуйте, от я не задоволена. Готую на швидкоруч легенький супчик, бульйончик, відварила вже курочку домашню за порадою Іри, тепер купую тільки її на супчик, вона досить швидко вариться. Зараз буду відділяти від кісточок і знімати шкірку, бо ми так не любимо. І е, також бульйон заморожу потім, щоб у мене був на інші страви. Підсмажку буквально мінімально підсмажую і е, буду все це об'єднувати, трішечки покипить і додам зелень в кінці. І ось такий легенький супчик виходить, ще ми доїдаємо паштет, тож нам смачного. Друзі, зараз буду готувати суперлегкий десерт з тіста Філло. Ось у мене тут, ну, фактично півтори упаковки. Одна розмораз... розмерзається повна, а це залишки з минулих разів. сто грам вершкового масла розтопила. Яблука в мене три величенькі, я вже нарізала їх такими от скибочками. Далі родзинки приблизно, ну, жменька, я знаю, грамів п'ятдесят тут, я їх промила водою. Грецькі е, волоські горіхи, я їх подробила ось так от скалкою через пакетик.
Цукор приблизно грамів вісімдесят і десь столова ложка кориці. Корицю можете не додавати, якщо не любите, але мені подобається кориця з яблуками. Я додаю зразу до цукру, перемішую. Ще нам знадобиться силіконова лопатка для того, щоб маслом розтопленим тісто змащувати. І форму я беру по розміру тіста філо, аби не завертати його. Тобто ось ця частина в мене якраз сюди нормально лягає. Так, перше, що я зроблю, я візьму форму, змащу зразу маслом, щоб вона вже була готова, бо тісто швидко розмерзається. І можемо зразу ставити духовку грітися до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. У мене верх-низ із обдувом. Так, все, далі ми будемо працювати зразу з тістом. Візьміть дощечку або силіконовий килимок, на якому ви будете змащувати кожен листочок. Взагалі суть пирога така, що потрібно зіжмакати, так би мовити, цей листочок або закрутити рулетиком всю всередині начинку, попередньо змастивши листочок. Але ось попередні листочки <laughs> самого тіста філо, які в мене були в морозилці, вони тріснуті були, і я вже з ними, так би мовити, не стала заморочуватись, просто ось так хаотично їх поклала, посипала цукром з корицею, в ці проміжки тіста поклала яблуко, трішечки родзинками засипала і горішками. Всі наступні цілі листочки вже буду робити, так би мовити, рулетиком, але можна робити і жаточкою. Я сподіваюся, вам зараз стане більш зрозуміло. Тож поки що я працюю з тими рештками тіста, які в мене залишилися і були поламані, але якщо починати з чистої, так би мовити, з цілої упаковки, то все буде нормально. Розстилаємо наш листочок або декілька, я брала, до речі, декілька, два листочка тіста на рівній поверхні, змащуємо маслом, посипаємо цукром, кладемо вздовж коротенької сторони або довгої, як вам зручніше, мені зручніше короткої, бо вони такі були завернуті з самого початку. Кладемо яблучка, сипемо хаотично родзинки і горішки і збираємо в рулетик. Кожен рулетик кладемо один біля одного і поверху всіх-усіх рулетиків також змащуємо або кладемо шматочки масла. І все відправляємо в духовку. Не потрібно довго там смажити, приблизно двадцять хвилин це максимум. До речі, дуже розсипчастий такий десерт, тому ті, хто полюбляє, щоб все трималось форми, це не дуже для вас цей десерт, але хто любить похрумтіти, то це для вас. Швидко, смачно і чимось нагадує шарлотку.
Пиріг виходить хрусткий, дуже смачний і трішечки розсипчатий. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!